Доброго. Ось такий захист є на касету H G двісті на вісім швидкостей. На будь-якій касеті взагалі немає захистів. Є захисти, що кріпляться на спиці, вони з часом зношуються, ламаються. Ось, тому ми тепер можемо робити також захист касети для касет. Тобто, як бачите, тут у нас зараз все обертається, по зазорам тут все ок. Якщо подивитися, бачимо, є вільний, за... вільний простір. Тобто за спиці воно не торкається. Як бачимо, як бачимо, ланцюг теж не торкається. Зараз заліземо сюди. Тобто все чудово, бачите, по зазорам все підходить. Ось. Тому для касети H G двісті на вісім швидкостей робимо захист. Без питань, звертайтесь. Навіщо цей захист потрібен? Він потрібен для того, що коли у вас або відбувся якийсь збій з перемикачем, загнувся лапка, то при е, загибанні у вас ланцюг, перемикач може потрапити у спицю. Так, е, ну, частіше проблеми бувають легкий згин півня, ось він цей півень, він з часом гнеться, іноді від падінь. І потім е, перемикач скидує ланцюг за спицю, він туди потрапляє, і далі може відбутися все, все що завгодно. Залітає перемикач у спиці, е, спиці потім е, спиці з'їдає ланцюг, і потім ви попадаєте на повну заміну спиць на всьому колесі, і заміна перемикача, заміна півня. Тобто цей захист, навіть якщо він в такій ситуації і зламається, то, скажімо так, купити захист і в ситуації, коли у вас виникне проблема якась екстрена, то у вас колесо не вийде з ладу, тобто ви цей захист знімаєте, скидуєте швидкість десь на середину касети і зможете цілком спокійно доїхати до майстерні на самому велосипеді. Тобто цей захист він потрібен як запобіжник від великих втрат при якихось екстремальних ситуаціях. Тому звертайтесь. Також ми робимо захист на шатуни. Це ось такий заводський захист. Як бачимо, заводські захисти, ми знаємо, вони ламаються. Ми можемо робити і захисти на шатуни. Зараз покажу.